Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Віктор Васильович Пістоль. Я медичний директор Сарненської центральної районної лікарні та по сумісництву лікар-ортопед-травматолог травматологічного відділення Сарненської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про травматологічне відділення Сарненської центральної лікарні. Наше відділення налічує тридцять ліжок, з яких п'ять дитячих та п'ять нейрохірургічних. В відділенні працює завідуючий відділенням та два лікарі-ординатори, травматологи дорослі, один лікар-ортопед-травматолог дитячий, а також лікар-нейрохірург. Також в закладі працює цілодобовий травмпункт, який надає ургентну допомогу. Основним завданням травматологічного відділення є надання спеціалізованої травматологічної та ортопедичної допомоги всім пацієнтам, які звертаються за допомогою з наслідками травм, а також захворюванням опорно-рухового апарату. В лікуванні хворих широко застосовуються різні види сучасних методик при переломах кісток та пошкодженнях м'яких тканин, а саме накістковий металоостеосинтез ел сі пі пластинами, інтрамедулярний остеосинтез блокуючими стрижнями – це постановка стрижня всередину кістки малоінвазивним методом, остеосинтез мініпластинами при переломах кисті та стопи, операції по відновленню сухожиль та нервів, застосування кісткової пластики при лікуванні хибних суглобів, застосування апаратів зовнішньої фіксації, а також оперативне лікування гриж міжхребцевих дисків. Завдяки плідній співпраці з Департаментом охорони здоров'я, а також Міністерством охорони здоров'я за останні два роки ми повністю оновили нашу операційну, встановили р-, новий рентген-прозорий стіл, лампу, нову наркозно-дихальну станцію, ЕОП, що дає змогу якісно інтраопераційно контролювати весь процес допомоги під час оперативного втручання. Ми маємо потужності для вчасної та якісної діагностики більшості патологій та маємо можливість при необхідності провести додаткові методи, такі як комп'ютерна томографія, У З Д судин, ехо серця та потрібні лабораторні показники для того, щоб підійти до оперативного втручання повністю підготовленими. Щороку в підрозділі проводиться більше трьохсот великих оперативних втручань та, відповідно, більше тисячі різноманітних малих. Наше відділення також надає лікування військовослужбовцям, які до нас потрапляють на долікування після поранень. Їх в підрозділі ми налічуємо щоденно близько п'ятнадцяти-двадцяти осіб. Наші лікарі постійно проходять навчання та розвиваються, тому одним з майбутніх напрямків розвитку є саме малоінвазивна хірургія, наприклад, артроскопія колінного суглобу. Все це в комплексі дає змогу якісно та вчасно надавати високоспеціалізовану допомогу нашим пацієнтам. А тому не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.